Вітаю на майстер-класі! Хочу показати вам, як я переводжу картинку на глину. Для цього вам знадобиться біла глина і сама картинка. Її треба роздрукувати на звичайному папері. І тут уважно на лазерному принтері, бо струменевий принтер не підійде. Якщо картинка не симетрична, наприклад, містить букви, то її треба відзеркалити. Це дуже просто зробити в додатку Snapseed за допомогою інструменту «Поворот». Готово. А тепер треба підготувати картинку до друку. Зробити це можна в Word. Створюємо новий документ і додаємо свою картинку. Далі нам треба задати розмір нашої картинки. Заходимо в розмір і змінюємо висоту. Ширина зміниться автоматично. Тепер я розмножую картинку, завжди друкую декілька на той випадок, якщо щось зіпсується, і друкую цю картинку. Тепер готуємо нашу білу глину. Розминаємо її і розкатуємо в пласт. Протираємо вологою серветкою, розгладжуємо поверхню і викладаємо нашу картинку от таким чином, картинкою до глини. І легенько притискаємо картинку до глини пальцями. Ну і тепер найцікавіше, нам треба водичкою зволожити наш папірець. Я робила це пензликом, насправді це можна робити звичайним пальцем, але треба робити це обережно і поступово. Потрошки додаємо води, не л'ємо багато і доводимо картинку до такого стану, коли картинка вже почала проявлятися. І починаємо скатувати наш папір шар за шаром. В цьому може допомогти серветка, але не зовсім мокра. І весь цей процес в мене зайняв десь десять хвилин. Папір буде підсихати, тому нам треба буде за цим слідкувати і постійно його зволожувати. Як тільки ми бачимо, що вже не скочується, що папір сухий, додаємо трошки води і продовжуємо скатувати папір. Папір поступово стончується, і ми підходимо ближче до фарби. Отут нам вже треба бути дуже максимально обережним, тому що ця фарба може знятися з глини і розмазатися. Головне вчасно зупинитися. На фініші наша картинка має стати яскравою і чіткою. Стараємося прибрати всі катишки. Тепер я обріжу потрібний мені розмір.
Ось така в мене карта вийшла. Ну, насправді навіть не одна, а дві. Я зробила ще в формі рулончика. І тепер я відправляю їх на запікання. От і все. Картинки готові, вони запечені. Після запікання глина має гнутися і не ламатися. І останній етап, який ми маємо зробити, це покрити наші картинки лаком. Такий метод перенесення картинки на глину я використовувала в своїх роботах. Наприклад, в фігурках, в брошках, на чашках, де наносила логотипи, а також використовувала в одязі у ляльки. Дякую за перегляд! Сподіваюся, вам була корисна ця інформація.